Колеги, вітаю! Мене звати Владислава Рикова, я керівник маркетингової агенції MAVR, і сьогодні ми поговоримо, як обрати аудиторію для запуску таргетованої реклами. Ну, здавалося б, все ж максимально просто. Власник бізнесу, безумовно, знає, хто його клієнти. А вже якщо у вас є доступи до аналітики сайту, яку якраз ви бачите зараз на екрані, то якраз який власник буде, тут можна і обрати цільову аудиторію. Про її характеристики, демографічні дані, стать, вік тощо. Наприклад, бачимо, що це сайт mavr.ua. Тут ми можемо побачити по віку найчастіше, хто використовує, заходить на мій сайт. Тут також можна відфільтрувати саме по конверсіям або дослідити. Але просто для того, щоб зрозуміти, хто все ж таки більш за все цікавиться, тут можна подивитися. Так, бачимо, тут жінки, чоловіки. Тут також можна подивитися, переглянути інтереси або зацікавлення більш детальніше, так, подивитися, хто саме там читають новини, лайфстайл, медіа тощо. Тобто можна подивитися, навіть фуд є, так, подивитися, хто саме за зацікавленнями переходить до сайту. Але якщо у вас нема сайту, нема можливості зробити ось таку розбивку, бачите, тут можна додати фільтр саме по конверсіях, то в такому, ну, а у вас, наприклад, нема сайту, нема таких статистичних даних, а таргетовану рекламу потрібно запустити. Що робити? По-перше, можна вивчити аудиторію конкурентів, вивчити їх підписників через сторонні сервіси. У мене є також відео на сайті про SimilarWeb, де можна подивитися, як робити цей аналіз конкурентів. Далі, якщо немає часу на вивчення цільової аудиторії, можна зробити широку виборку по великій аудиторії, якщо у вас, звісно, продукт масового вжитку. І можемо зробити широку вибірку по аудиторії, наприклад, просто без зацікавлень, без поведінки, без демографічних даних яких. Просто широка виборка по жінкам, наприклад, ну просто для тестування ми можемо що тестувати? Ми можемо окремо стать тестувати, вік тестувати, гео тестувати, наприклад, окремо там міста, окремо там іншу країну. Ну, тобто різні варіанти є. Це називається широка виборка, коли ми не обираємо зацікавлення ніяке. Як це виглядає в рекламному кабінеті Фейсбуку? Зараз я вам покажу. Бачимо, що я зараз знаходжусь в рекламному кабінеті. Це рівень рекламної кампанії, це рівень групи оголошень. Саме аудиторію ми обираємо на рівні групи оголошень. Далі ми йдемо, скролимо до створити аудиторію. Якщо ми хочемо реально в дуже широку аудиторію протестувати, то все так і залишаємо. Бачимо, що у нас Україна, вік, стать, все, і погнали.
Ну, але ж ми розуміємо, що тут дуже великий повинен бути бюджет, і ми вже потім зможемо робити розбивку за статтю, за віком, можемо розбивку за географією зробити розбивку, потім, щоб зробити аналіз, щоб звузити аудиторію. Якщо все ж таки ми хочемо зрозуміти і поставити, протестувати цільову аудиторію за зацікавленнями, то що я рекомендую? Рекомендую ось в детальному таргеті, у нас тут є огляд, і у нас тут є три різні формати. Ми навіть можемо почитати, що значать ці формати. Демографічні дані охоплюють людей, спираючи на інформацію про освіту, роботу, домашнє господарство та стиль життя. Далі, зацікавлення – це те, що люди колись чимось цікавились, просто могли підписатися на сторінки, клікнути за посиланням за якимось інтересами. Це те, що я щойно показувала вам в Google Аналітиці, один в один. І поведінка – це охоплює людей на підставі купівельної поведінки або намірів, використовування пристроїв тощо. Це дуже цікаво, цікаві різні формати і, звісно, у Фейсбука дуже багато даних про людей. І для того, щоб реально, ну, краще за все протестувати окремо три групи оголошень з різними ось цими форматами. Тобто окремо протестувати демографію, ну, наприклад, роботу в галузі промисловості, наприклад, їжа та ресторани, або тут сімейний стан, або ось батьки є, вибачаюсь, ось є батьки, так, усі батьки. Наприклад, у нас щось для батьків ми хочемо продавати. Це будуть реальні батьки. А якщо ми кажемо про зацікавлення, то тут, наприклад, є зацікавлення материнство. Ну, це різні формати. Я ще можу не мати дитину, але вже цікавитися материнством. Тому це різні формати, їх потрібно окремо тестувати. Тут є, тобто окремо тестуємо зацікавлення і окремо тестуємо поведінку. Що цікавого з досвіду скажу, що коли ми запускали таргетовану рекламу на чохли для мобільних телефонів, то тут якраз можна обрати там різні mobile device users, тобто там айфони окремо можна обрати, окремо там BlackBerry обрати, ну, дуже, дуже так цікаво. Також ось ми знаходимося в Укрбастур, так, бачимо, що рекламні кабінети, і тут якраз ми тестували формати експатів. Експати. Це тут також це, ну, ми продаємо білети за кордон, автобусні перевезення, і там, наприклад, люди, які живуть за кордоном, але поки що знаходяться тут. Це різні, ще раз кажу, аудиторії, реально різні. Їх не рекомендую все міксувати в одну аудиторію. Тобто не рекомендую на етапі тестування змішувати ці три формати.
Змішувати демографію з зацікавленнями і з поведінкою, все в одно. Окремо можу сказати, що можна звужувати аудиторію. Наприклад, ми хочемо зацікавлення, у нас вони якісь, ну, максимально широкі. У нас є ну, family, ну, окей, social concept, щось для сімей ми хочемо давати. І ми дуже хочемо її звузити. У нас Україна вік, там метод дуже великий. У нас розмір аудиторії, ось бачимо розмір 6-7 мільйонів, і хочемо звузити. В такому випадку ми можемо додати, ну, не виключення, потрібно натиснути Narrow Audience, і бачимо, що and, must, тобто обов'язково, also match, тобто обов'язково людина повинна відповідати, що у неї зацікавлення є family concept, тобто сім'я, і обов'язково, наприклад, ми хочемо по поведінці, по покупці, бачимо залучені покупці. Тобто це, наприклад, повинні бути сімейні люди, які з великою долею вірогідності будуть у вас покупати. Що тут написано? Люди, які минулого тижня натискали кнопку заклику до дії у магазин. Тобто вони клікають на кнопку в магазин, тобто вони залучені покупці. І таким чином ми вже звузили аудиторію. В такому випадку це не мікс, це ми звузили аудиторію. В такому випадку так, можна це робити. А сюди додати залучених покупців, це ми тоді будемо тестувати і поведінку, і зацікавлення в одному такому форматі, і краще за все таке не робити на етапі тестування. І ще такий момент, дуже цікавий, одразу також кажу. Не забувайте про все ж таки додати виключення, в якому випадку. Якщо ви продаєте м'ясо, то додайте виключення вегетаріанців. Не потрібно їх дратувати своїм м'ясом. Наприклад, є доставка шашликів чи реально доставка м'яса. Додайте виключення вегетаріанців. І подумайте просто для себе, це реально вам звузить або аудиторію, і це реально буде вам корисно. Якщо залишились запитання, буду рада відповісти в коментарях під цим відео.